Вітаю! Спецпредставник США Келлог, який був в Україні, який бачив все на власні очі, який чув тривоги і не одну, написав, що українці самі винні в тому, що їм обмежили доступ до розвідданих і припинили підтримку. Ви вже, напевно, знаєте, що дійсно Україні обмежили доступ до розвідувальних даних, і сьогодні вкрай ускладнена навіть оборона міст, адже якщо буде летіти ракета, то сили ППО помітять її вже тільки на підльоті. Тобто, якщо раніше ми бачили весь рух ракет, то сьогодні це фактично неможливо. Я не знаю, де там супутник, який колись був орендований, чи вже його залишилась оренда, чи не залишилась, чи скінчилась. Ми цього не знаємо, але розвіддані – це дуже важливо, адже це супутники, і як тільки ракета полишає місце базування, її одразу ведуть, і ведуть саме через, я так розумію, супутниковий зв'язок. І сьогодні вже один з представників Збройних сил України зазначив, що, чи там експерт сказав, що тепер ми навіть міста не можемо наші нормально захищати, адже проблема якраз і полягає в тому, що сили ППО можуть помітити ракету тільки вже на підльоті. Ну а якщо ракета, яка летить умовно 2-3 тисячі кілометрів на годину, з'являється там умовно за 15 кілометрів від Києва, то перехопити таку ракету вже просто нічим. Тобто ти фізично не зреагуєш, адже системи Петріот, напевно, ви це знаєте, вони працюють на напівавтоматичному режимі, і тут дійсно є свої нюанси, пов'язані з розвідувальними даними, як все синхронізується, як все працює. І без розвідданих всі ці системи також втрачають, ну, частково втрачають свою ефективність. При цьому Келлог зазначив, що Зеленського попереджали, що ніхто не суперечить президенту США в овальному кабінеті, а він не захотів. Росія і Україна повинні помиритись за будь-яких умов, зазначив Келлог. Ну, будемо дуже сподіватися, що поряд з зупинкою допомоги, а власне Трамп це сказав при зустрічі з Зеленським, що після зустрічі він сказав, що Зеленський хоче відчувати за своєю спиною Америку, і це надає йому сили. Ми маємо вийти з цього і фактично показати Україні, що вона сама, і Україна повинна відчути себе самою для того, щоб цінувати мир і цінувати ту допомогу, яку надають Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки сьогодні не хочуть воювати, вони не хочуть витрачати кошти на війну в Україні, вони хочуть бути великими, вони хочуть Орієнтуватися на успіх — це в цілому в Сполучених Штатах Америки така модель успіху, фінансового успіху, такого бізнес-успіху. І Дональд Трамп з цими гаслами йшов на вибори. Станом на сьогодні Дональду Трампу вже вдалося ну, долучити до Сполучених Штатів Америки кілька мільярдів доларів. Він це зробив з саудитами, він це зробив з іншими країнами і буде продовжувати це робити. Тим паче, що в Україні є чим поділитися з Дональдом Трампом. І Трамп в цілому доволі відверто говорить, що я не проти допомагати, але майте на увазі, що у вас є те, що потрібно мені. Давайте будемо вступати в такі колаборації, і тоді я буду гарантувати вам зупинку бойових дій. Будемо слідкувати за подіями, які будуть протягом ось тижня. Адже якщо будуть обстріли наших міст, то це означає, що Трамп з Путіним ніяким чином не домовились, і Путін порушує домовленості. Якщо от весь цей план, він є частиною плану, що Трамп реалізує з Путіним, то якщо обстрілів не буде, якщо дійсно буде зберігатись більш-менш відносне якесь затишшя, хоча як можна говорити про затишшя, як в Кривому Розі влучання в готель. Ну, якщо все ж таки щось буде, хоч якийсь натяк на те, що це може зупинитись, будемо робити з цього певні висновки. Келлог також зазначив, що стамбульські угоди не будуть основою для мирної угоди між Україною та РФ. Ну, стамбульські угоди насправді мало хто вірив. Ми тоді за стамбульські угоди так вхопились в 2022 році, тому що ми щиро думали, що Америка, Британія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Франція, Німеччина, вони виступлять на полі дипломатичному. І вони будуть гарантерами підписання стамбульських угод, і що ці стамбульські угоди будуть виконуватись. Але, ймовірно, до того ніхто не був готовий. Борис Джонсон приїхав, сказав, що будемо воювати. Це слова Давіда Арахамії. Байден, я так розумію, що дав повне добро на постачання зброї в Україну, і було відчуття, що ми можемо ворога перемогти воєнним шляхом, відкинути його до кордонів як мінімум 2022 року, а можливо вибити його за кордони України, ну як мінімум до того кордону, який сьогодні є з Кримом, на жаль. Проте ситуація повернулася іншою стороною. 3 роки війни Від 45 до 700 тисяч загиблих в Україні, від там 70-80 тисяч до мільйона загиблих в російській армії. І зрозуміло, що ця війна вже йде фактично таким кумулятивним ефектом, тобто просто накопичуються смерті, накопичується біль, страждання, втома від війни, злоба, яка формується під час війни. І що найбільш проблемно, це те, що територія України, вона зменшується, контрольована, адже ворог, хоча і повільно, хоча і з великими втратами, але все одно наступає. Тому щось з цим робити абсолютно необхідно. Сьогодні Трамп пропонує ось таку економіко-військову модель, економіко-дипломатичну модель, яка, звісно, що побудована на певних ризиках, на певній довірі, недовірі. Але я повторюю свою ключову тезу. Альтернативи станом на сьогодні просто не існує. Країна Україна, яка залишена без розвідувальних даних, Україна, яка позбавлена озброєння, яка позбавлена ракет до систем Петріот, Хаймарсів і так далі, Атакамсів, ну, воювати така країна довго проти такого ворога, як Російська Федерація, у якої сьогодні повністю відкриті розв'язані руки, ми довго не зможемо. І це потрібно пам'ятати. Свій історичний шанс потрібно зберігати, свій історичний шанс потрібно чекати, і ми обов'язково повернемо наші землі, але, напевно, не сьогодні, напевно, не зараз. І, можливо, не при нинішньому президенті, і, можливо, навіть не при наступному. Ну, так буває. Так буває, що історично події розгортаються таким чином, що повернути назад буває або неможливо, або на це йде дуже-дуже багато часу. Будемо терплячими, будемо вірити в те, що все буде так, як ми бажаємо, але це не означає, що ми не повинні прожити наше життя. Як би не розгорталося тло історії, в ньому не повинні згоріти всі наші долі, всі наші мрії, всі наші життя. Ми маємо жити, ми маємо працювати, ми маємо народжувати дітей і пам'ятати нашу ключову боротьбу, не забувати її і, ще раз повторюю, чекати свого історичного шансу. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також, і можна стати спонсором каналу. Ви ж завжди запитуєте, як можна підтримати канал. Можна шляхом спонсорування. Бережіть себе і напишіть обов'язково ваші думки щодо того, чи може Україна воювати без підтримки США.